Доброго дня! Так, ще раз про побудову графіків функцій за допомогою перетворень, які містять модуль. Ось в даному випадку функція y дорівнює 2 модуль x мінус x квадрат. Модуль тільки біля змінної x, але x квадрат модуль, я можу тут поставити модуль, тому що модуль x у квадраті — це все рівно, що x квадрат. Так, і для побудови цього графіка перше, що ми робимо, записуємо наш вираз без модулів. 2х мінус х квадрат. Це квадратична функція. Перетворимо її таким чином, щоб ми бачили, які перетворення з графіком х квадрат будуть відбуватися. Мінус х квадрат плюс 2х. Винесемо мінус за дужки. В дужках будемо мати х квадрат мінус 2х. Додамо до цього виразу плюс 1, щоб в дужках ми могли отримати квадрат різниці. Х квадрат мінус 2х плюс 1. Ну і відповідно, щоб нічого функція при цьому не змінилась, ми повинні відняти х1. Далі. Перших оцих три доданка завертаємо в формулу х мінус 1 в квадраті і потім ще мінус 1. І далі дивимося, які перетворення нам потрібно виконувати. Якщо ми закриємо ось ці константи, які у нас віднімаються, числа, будемо мати функцію основну мінус х квадрат. Тобто, якщо закрити одиниці, то функція перша, допоміжна, яку ми будемо будувати, це мінус х квадрат. Графіком функції мінус х квадрат є парабола, яка перевернута симетрично осі х. Тобто контрольні точки для х квадрат у нас це 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4. І мінус стоїть перед цією функцією, тобто змінюється координата y на протилежну. Тобто тепер контрольними точками у нас будуть 0, 0, мінус 1, мінус 1, 1, мінус 1, 2, мінус 4, мінус 2, 4. Будуємо ці контрольні точки. Так, 0, 0, 1, мінус 1, мінус 1, мінус 1, 2, мінус 4, мінус 2, мінус 4. Ось наша допоміжна парабола.
Тепер уже дивимося, допоміжну параболу ми повинні змістити. Біля х стоїть мінус 1, тобто наше а від'ємне мінус 1. Значить, ми зміщаємо точку на плюс 1 вправо по горизонталі і на одиницю вниз. Отже, всі перетворення, які ми повинні виконати, щоб отримати графік функції мінус х мінус 1 в квадраті. Так, вибачте, я тут ще не розкрила дужки. Ну, оці зовнішні дужки повинні розкрити. Мінус х мінус 1 у квадраті плюс 1. Так, плюс 1. Отже, по х у нас іде здвиг на 1 вправо і по y здвиг на 1 вгору. Значить, 1 вправо і 1 вгору. Нагадую, по х все відбувається навпаки. Якщо ми віднімаємо одиницю, то двигаємо на плюс 1 вправо. По y, якщо додається, то двигаємо вгору. Отже, всі точки здвигаємо. 1 вправо, ось точку 0, 0, здвигаємо 1 вправо, 1 вгору. Відповідно, точку 1, мінус 1 здвигаємо 1 вправо, 1 вгору. Точку 2, мінус 4 здвигаємо одиниця вправо, одиниця вгору. Відповідно, точка мінус 2, мінус 4, 1 вправо, 1 вгору. І точка мінус 1, мінус 1, 1 вправо, 1 вгору. Ось тут вона буде. Тепер наша парабола змістилась відповідно ось сюди. Так. Отже, не враховуючи модуль, ми отримали ось таку параболу. Тепер, оскільки в нас х у вихідному завданні х по модулю, тобто третє y дорівнює мінус х по модулю мінус 1 у квадраті плюс одиниця. Х по модулю. За правилом, за алгоритмом перетворення графіка функції f від модулю x за допомогою графіка функції f від x, ми повинні залишити всю ту частину графіка, яка міститься до невід'ємних іксів, тобто всю частину графіка, яка зображена справа від осі y. Ось у нас вісь y, справа від осі y залишається ось цей графік. Ми його наводимо, або можна іншим кольором. Ось оця частинка залишається. Все, що зліва від осі y, Ми не відображаємо і не звертаємо на нього увагу, а тепер ще цю частину, яку ми навели, ми повинні симетрично відобразити відносно осі y. Тобто ось ця точка буде тепер ще й тут, ця точка буде ще тепер і тут, ця точка у нас тепер буде ще й тут. І, відповідно, домальовуємо ще симетрію відносно осі y. І тепер оці два фрагменти разом і будуть графіком функції y дорівнює 2х по модулю мінус х квадрат. Зрозуміло? Так, тепер, якщо ще й ця функція буде по модулю, розглянемо такий випадок. Я візьму на прикладі лінійної функції, але добавлю тут і модулі. 2х по модулю мінус 3, та ще й все по модулю. <clears throat> Допоміжний графік, який ми будуємо, це не звертаємо уваги на модулі і не звертаємо на числа а і b, які в нас додаються. Тобто 2х. 2х – це лінійна функція, або, якщо точніше, то це пряма пропорційність. Графіком прямої пропорційності є пряма, яка обов'язково проходить через точку 0, 0, а другу точку ми можемо задати собі довільно. Ну, наприклад, якщо х буде рівне 2, то y буде 4. Побудуємо цю допоміжну пряму, яка буде нам слугувати допомогою для побудови графіка заданої функції. Так, 2х, значить, 0, 0 обов'язково проходить через точку і через знайдену нами точку 2, 4. Ось пряма, яка проходить через ці дві точки. Це допоміжна пряма, яку ми будемо тепер перетворювати, щоб отримати за графік заданої функції. Так, y дорівнює 2х. Далі. Y, це перше, друге. Y дорівнює 2х мінус 3. Тобто від цієї попередньої функції ми віднімаємо 3. Тобто, якщо віднімається число від самої попередньої повністю функції, це значить, що ми повинні здвинути по осі y на 3 вниз. Тобто графік попередньої функції зміщуємо на 3 одиниці вниз. Отже, точка 0, 0 перейде в точку 0, мінус 3, точка 2, 4 перейде в точку 2, 1. І отримаємо новий графік, але ще не кінцевий. Після того, як у нас з'явився модуль біля х, У нас симетрія відносно осі, тобто модуль возле х, значить симетрія відносно осі ОY. Тобто все, що знаходиться лівіше від осі, вірніше, правіше від осі Y, ми залишаємо. І потім ще цю наведену частину відображаємо симетрично відносно осі Y. Тобто ця точка залишиться на тому ж місці, а ось ця точка буде симетрично відносно осі Y. І домальовуємо ще цей фрагмент. Ось оця галочка, це у нас буде графік функції y дорівнює 2х по модулю мінус 3. Далі, якщо подивитись на вихідну функцію, то в нас ще з'являється модуль над всім цим виразом, який був. Тобто до попередньої функції, графік якої ми побудували, тепер ще й все по модулю. Якщо в нас вся функція по модулю, то це буде використовуватись симетрія відносно осі ОХ. Для цього ми повинні залишити всі ті точки графіки, які відповідають невід'ємним y. Тобто це ту частину графіка, яка знаходиться над віссю іксів. Ось я її навожу. І ту частину графіка, що залишилась під віссю іксів, ми повинні симетрично відобразити відносно осі іксів. Тобто точка 0, мінус 3 тепер перейде в точку 0, 3. Ну і відповідно, якби ми зігнули по осі іксів, то де б віддрукувалася оця частинка графіка? Ось вона буде тепер виглядати ось тут. Ось такий буде графік вихідної функції. Ось оця графік, який схожий на W літеру. І це буде графік кінцевої функції.